Молитва, благословення, вагітних гірок. Господи наш, Сотворителю всілякого життя. Ти з допомогою Святого Духа підготував преславну Діву Марію, на гідне помешкання для свого Сина. Ти наповнив. Святим Духом Івана Хрестителя і наказав йому радіти в лоні Матері Його, споглянь на цих жінок, які просять твого благословення для себе і своїх дітей, наповни їх глибокою радістю, бо на їхніх очах звершується чудо початку нового життя. Прийми гаряче прагнення тих, хто покірно тебе благає зберегти їхнє потомство, яке ти милостиво покликав до існування. Нехай з твоєю допомогою їхні діти щасливо побачать світло дня і сподобляться благодаті святого хрещення, правдивого навернення і воцерколення. Дослідування шляхом Христової віри і правди. Нехай вони завжди вірно служать тобі та іншим людям і досягнуть вічного блаженного життя на небі. Амінь.